Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Скандальне будівництво на Проскурівського підпілля 201/1, що у Хмельницькому. Тут падав паркан, а нещодавно прорвав колектор. Але забудовнику начхати. Народний контроль вкотре приїхав сюди з перевіркою. Будівництво почали навесні минулого року. Люди мітингували, страйкували, руйнували паркан, та забудовника це не зупиняє. Будує попри приписи інспекції, попри аварію на колекторі. Каналізацію розірвало пізно ввечері за парканом забудовника. Головна версія аварії – зношеність системи, але журналісти «Народного контролю» з'ясували, що ще рівно рік тому цю частину колектора визнали справною, а от занепокоєння викликали зовсім інші ділянки цієї каналізації.
Більш детальне обстеження було, де на ньому було виявлено порушення, то було в 2015 році, у лютому місяці. На такому пустирчику за мийкою. Незначне просідання ґрунту на цій частині не було, працювало.
Аварія колектора може бути пов'язана з тим, що забивали сваї?
Може бути пов'язано.
Зранку під парканом людно, попри все, робота кипить, одні ремонтують колектор, інші будують багатоповерхівку. А Державна архітектурна будівельна інспекція намагається вкотре перевірити забудовника.
Припис про зупинення будівельних робіт був направлений 11 місяця 2016 року.
Скільки в них було часу на виконання припису?
Припис виконується негайно з моменту отримання.
Не допомогли і полісмени, їх теж на будмайданчик не пустили.
Скажіть, будь ласка, хто є старший? Хто старший вас? Шановний, ну.
Навіть на запрошення правоохоронців забудовник не відреагував, хоча про перевірку знав давно.
Приїхала слідчо-оперативна група, вони відібрали в нього пояснення, от, і колеги от, написали заяву, далі по заяві будуть реагувати.
А поки поліція буде вивчати заяву ДАБІ, комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» готує акти по цій аварії. Спеціальна комісія вже згодом буде шукати винного у прориві колектора.
Акти, де будуть всі вказані там і терміни, і відстані, і час експлуатації, і що знаходилось на майданчику, буде засідати комісія.
Якби замість багатоповерхівки звели магазин, під який депутати виділили земельну ділянку, то і аварії могло б не бути. Ми й надалі відстежуватимемо події навколо скандального будівництва. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.